Настали веселі зимові свята. 6 грудня приходив до діточок святий Миколай, роздавав всім слухняним малятам солодощі, подарунки. А вже на порозі Різдво та Новий рік. Так хочеться, щоб по всій Україні дзвеніли колядки та щедрівки, щоб люди ходили від хати до хати, вітали один одного, бажаючи здоров'я, миру, добра, всіх гараздів та добробуту. Так захотілось затишку, тепла, побувати у чарівному світі традицій та обрядів рідної України. Хочеться простої, мирної, доброї, різдвяної казки.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Згадайте нині разом всі веселі зимові свята чарівні, щоб святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, щоб за врочистими столами раділи святам та зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Нова Стала, яка не бувала,
над вертепом звізда ясна,
на весь світ засіяла,
над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Та часу я не гаяла, як завжди на свято, приготувала кутю з маком, солону рибу з червоним раком, з олією варенички, картопляні печеники, тертиники, книлі, капусту, грибочки, а також огірочки, підливу з часником, хрін з червоним буряком, голубці із перцем. І все це під щирим серцем. Ось вам і 12 страв. Святий вечір на поріг, а на столі хліб, пиріг, застелено стіл скатертиною, і ми з усією родиною будемо свято чекати, Христос народився казати. Як гарно на дворі, стільки снігу намело, справжня українська зима.
Навкруги все стало білим, і прийшла до нас зима, розстелила білий килим, білим снігом замела, розстелила білий килим, білим снігом замела. Пісню нам зима співає про мороз, про новий рік, землю всю сніжком вкриває і морозить нас усіх, землю всю сніжком вкриває і морозить нас усіх.
Діти, а ходімо на вулицю гуляти, в сніжки весело грати.
Мітелиця, по доріжки стелиться, а білесенький сніжок падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю на м'якенький сніг.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І сумний сніжок, і сумний сніжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола Замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік.
Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскочив хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
А ось і колядники йдуть, сміх і радість нам несуть.
Дозвольте, хазяйки, заколядувати вас і вашу родину зі святом привітати.
Заходьте, будь ласка, кажуть, у тій хаті добра не буде, яку колядники оминають.
Подивіться, люди добрі, що за шум, що за гам. По всій нашій Україні колядують тут і там. У веселій тій юрбі і великі, і малі. А ви, господиня, не скупіться, дайте пряник і посміхніться.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітку п'ятака.
У нас весела коляда, веселішої нема. Аж луна йде містами, колядуйте разом з нами.
Подивіться, люди добрі, що за шум, що за гам, колядують тут і там. У веселій цій юрбі здорові і малі. Малі, не скупіться, пані, не скупіться, пряник посміхніться.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато.
Христом до хати колядувати. Дзінь-дзінь-дзінь, співаємо, дзінь-дзінь-дзінь, прославляємо, дзінь-дзінь, співаємо, дзінь-дзінь, прославляємо.
Дзинь-дзенько, голови схиляють, ангели у небі
весело співають. Дзінь-дзілинь, дзень-зелень, весело співають. Дзінь-дзілинь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Дзінь-дзілинь, весело співаємо. Дзінь-дзілинь, дзень-зелень, Бога прославляємо.
Я малий колодничок, дайте грошей кулачок, дайте грошей повну жменю, я сховаю у кишеню. Я в матусі донечка, мов краплинка сонечка, сіла колядую, новину віншую. Ісус народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені.
Ой, заграю на дуду, заспіваю коляду. Та хазяїна і хазяйки, щоб не мали дома сварки. А достаток мали ласки, доля квітла, наче сад.
Ми сильно бажаємо вам веселих вам свят, утіх, пампушок, українських коляд. Хай уся земля почує, Україна колядує.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик маленький нас усіх вітає, нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
Дякую, любі колядники, за чудові пісні, гарні слова привітання та побажання. Ось вам торбинка з гостинцями, горішки, мандаринки, пиріжечки, ковбаса і грошенята, а ще багато-багато цукерочок та шоколаду.
Не просто серед ночі шоколадки їсти хочу, і вдень я зможу радо з'їсти три таке до ряду. Завтра сяду до ракети, полечу я до планети шоколадка, кілометрів півдесятка, до планети шоколадка, кілометрів півдесятка. Ніхто не стане на заваді, на заваді, на заваді, все у мене в шоколаді, в шоколаді. Шоко, шоко, шоколадка, люблять хлопчики, дівчатка. Шоко, шоко, шоколадка, шоколадка. Шоколадка, шоколадка, шоколадні там звірятка, оленятка, цуценятка, зайчики та щенятка. І цукерочок не треба, з шоколадного там неба, шоколадний дощ по стрічці, шоколадне листя в лісі, шоколадний дощ по стрічці, шоколадне листя в лісі. Ніхто не стане на заваді, на заваді, на заваді, все у мене в шоколаді, в шоколаді. Шоко, шоко, шоколадка, люблять хлопчики, дівчатка. Шоко, шоко, шоколадка, шоколадка.
На Різдво горить ялинка, свічечки блищать, діти бігають круг неї, ніжки тупотять.
Івана ялиночка лоника міщає, канчиков ялиночки смірденьки лунає.
Більше на гілка. Ти я вони. Вісім я чому я семіні. Якби були у ялинки ніжки, то вона побігла по доріжці і застукала вона кулачками, і затанцювала вона вмісті з нами, бо уже білий нас чекає новий рік.
І дорослі, і малята вже давно чекають свята. Застелила наш поріг, де ти ходиш, новий рік. Застелила наш поріг, де ти ходиш, новий рік.
Ми прикрасили ялинку, там цукерки і сніжинки. Застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік. Застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік.
І співали косі дуже співаси, застелила нас поріг, де ти ходиш, новий рік, застелила нас поріг, де ти ходиш, новий рік.
Підходить новий рік змії, вірніше підповзає. Багато радості й добра змія нам обіцяє. І кожен з радістю в свій дім змію впустити мусить. Не турбуйтесь ні про що, зміючка вас не вкусить.
Я сьогодні рано встала, до вас на свято поспішала. Я не йшла, повзла, не бігла. Дуже рада я, що встигла. Вітаю з Новим роком вас, цей святковий дивний час. Нехай пухнастий білий сніг засипле щастям ваш поріг. Добробуту бажаю і добра, щастя, злагоди, сімейного тепла. Хочу з вами я пограти, в долоньки будемо плескати, щоб не змерзли рученята, нумо рукавички одягати.
Люба зміючка, дякуємо тобі за чудову гру. Наші діти тебе чекали, музичний сюрприз тобі приготували.
Чого всі діти люблять мороза сніжну ночку, ну а мене бояться, ще й дражняться зміючка. І що, як я зміючка, і що, як шепелява, в своїм житті нікого ні разу не кусала.
Дякую, любі малята, що ви мене не злякались, чекали, а ще й сюрприз приготували. Нехай щастить вам всім півроку, кожен день нового року.
Ось і завершується наше свято. Хочу ще раз всіх привітати з наступаючим новим 2025 роком. Новий рік – час дива, здійснення мрій. Нехай прийдешній новий рік виконає головне бажання всіх українців, принесе нашій країні перемогу та довгоочікуваний мир. Наші всі сім'ї воз'єднаються, і Україна почне процвітати.
Пензлем чарівним зима знову малює картинки, як на дахи крадькома. З неба злітають сніжинки, ніжні зимові метелики, в танці чарівному крутяться, ніжні зимові метелики, білою стала вся вулиця, ніжні зимові метелики, доньки Чаклунки зими, ніжні зимові метелики, як же вас любимо ми. Щоб на ялинки вдягти білі легкі пелеринки й дивну красу зберегти. З неба злітають сніжинки, ніжні зимові метелики, в танці чарівному крутяться, ніжні зимові метелики, білою стала вся вулиця, ніжні зимові метелики, доньки чаклунки зими, ніжні зимові метелики, як же вас любимо ми.